Слава Ісусу Христу! Це сьогоднішній вечір, це свято. Вітаю всіх, хто приєднується до нашої вечірньої молитви розважання, і хто розпочинає, і хто молиться оцю молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. О ні! Біда не з-під землі береться, і не на ниві родиться недоля. Ні. Чоловік призводить лихо, як іскри, що летять угору. Слова Еліфаза, який говорить до Йова, який з одного боку наче підтримує Йова, а з іншого боку він звинувачує Йова в тому, що він сам винен в своїх бідах. І оці слова, які він говорить, які ми щойно зачитали, цю цитату, знаєте, вона є на всі 100% правдива. Що лихо не береться просто так, ні звідки. Бог його не може дати, тому що Бог – це любов. Причиною будь-якої біди, будь-якого лиха є людина. Людина, яка робить із себе Бога. Людина, яка не розкаюється в своїх помилках. Людина, яка не визнає, що була неправа. Ось саме така людина є причиною лиха. Багато, знаєте, зараз по телебаченню, в інтернеті є багато різних передач. Одна з них виходить на ICTV, мені, не зовсім вона, я її люблю дивитися, я не зовсім її люблю, але мені подобається назва цієї передачі. Називається вона «Антизомбі». Бо хто такі зомбі? Це мертві люди, по всіх тих, знаєте, історіях різних. Зомбі – це мертві люди. Це людина, в якої немає нічого. І вона рухається тільки в той бік, де щось живе, для того, щоб це живе знищити. Тобто зомбі – це людина, яка хоче знищити те, що живе, а сама насправді є мертвою. Так от ця передача «Антизомбі», вона розповідає, знаєте, про Росію.
Розповідає про те, як люди там живуть, намагається розвіяти оцей міф про велику Росію і що там так все класно. Чому я згадав цю передачу? Бо хочеться, щоб кожен з нас усвідомив, що нам потрібно розвіяти міф про велич людини. Оцей Еліфаз, він чому говорить, що саме людина є причиною всього зла? Що не Бог, що зло не виникає просто так. Корінь будь-якого зла є людське бажання. І от коли людина живе, тобто оце бажання людини, воно опановує людиною, людина стає зомбі. Вона живе заради задоволення оцього бажання. І от коли людина молиться, коли людина не відкидає Бога, коли людина навпаки звертається до Бога, просить Бога про допомогу, вона отримає життя, вона тоді живе, людина тоді осмислює саму себе, осмислює свої вчинки, діла. Вона бере відповідальність за свої вчинки. А той, хто цього не робить, той, хто живе тільки власними бажаннями, він є наче оцей зомбі. І от багато людей питаються зрозуміти, чому росіяни так поводяться, чому вони такі речі роблять, що невже вони не розуміють? Скажу так, ні, не розуміють. Тому що всі кажуть, зомбі-ящик. Шановні, зомбі-ящик так. Але коли людина є неживою, тобто коли людина не вміє любити, коли людина не визнає, що вона є, що вона помиляється, коли людина визнає, що вона не визнає, перепрошую, бо дуже багато емоцій хочеться сказати, висловити. Тобто, коли людина не визнає, що потребує допомоги, коли людина не визнає, що є ще хтось крім неї, а людина живе тільки для себе, для задоволення своєї потреби, вона є мертвою. І оцю мертвість вона поширює на інших. Тому що вона хоче, знаєте, жити. Кожен хоче жити. Але сенс життя, і для того, щоб жити, треба навчитися любити. Людина, яка не любить, не живе.
Вона є цим духовним зомбі. Сьогодні трошки така у нас розважання в такому руслі, можливо, не зовсім традиційному. Але я просто хочу пояснити, що для мене є важливо і щоб для нас всіх було це важливо. Що ми не маємо допустити в своєму житті оцього мертвого стану. Мертвий стан – це стан людини без любові, той, хто не любить. Коли людина не любить все, вона мертва. Так от, Росія – це духовне зомбі, духовно мертві люди. Це люди без любові. Вони не знають, що таке любов. Вони є засліплені бажанням однієї людини. А бажання однієї людини, тобто бажання Путіна, це все, щоб довкола нього було мертвим, а він єдиний був живий. Бо коли люди духовно мертві, значить такими людьми легко управляти. Для таких людей не існує нічого. Знаєте, це наче стадо. От є стадо і є один вожак. І це стадо не думає ні про що. І куди йде ватажок, туди за ним йде все стадо. Навіть якщо і ватажок не знає, куди йти, але він йде. Кудись йде. В пастку, не в пастку. А за ним всі йдуть. Отак само духовно люди, які духовно мертві, це стадо, яке не думає. А Путін хоче такого стада. Він хоче, щоб довкола нього були люди, які не думають, не розуміють, що відбувається. І тому причиною зла в цьому світі є людина, яка не любить. Тому ще раз наголошую, нам зараз треба навчитися любити і поважати один одного, цінувати один одного. Важливо. Так, навіть якщо я розмовляю українською мовою, хтось поряд зі мною розмовляє російською мовою. Чи ти зі сходу України, чи ти з заходу України. Це в даному випадку є якраз неважливо. Важливий є момент, чи ми вміємо любити і поважати один одного. І коли я люблю і поважаю того, хто є поряд зі мною, значить ми знайдемо спільну мову. Зараз, знайшовши спільну мову, ми зможемо один одного навчити, підтримати Обов'язок зараз українців не сваритися за мову, а вчити один одного, навчати. Люди, які жили тут, на сході України все життя, вони народилися в російськомовному суспільстві. Вони не чули української мови, її тут не було. Не було тих носіїв, не було тих людей, які би тут українську мову пропагували. А якщо вони і були колись на початках, то їх просто фізично знищили, принизили, вбили. Духовно, морально, фізично. Але ці люди, які тут є, вони хочуть навчатися. Те саме для людей Заходу України. Треба вчитися бути простішими. Вчитися більшої простоти, більшої довіри один одному. Комусь мови, комусь простоти. Але ми маємо вчити один одного. Вчити, не ламати. Бо коли ми будемо навчатися один одного, ми будемо зростати. Ми будемо наповнювати себе отим духом, духом України, духом нації. Ми будемо себе наповнювати Богом, отою любов'ю. І от тоді ми будемо ставати сильними. Наші військові, які будуть повертатися додому, вони будуть бачити не приниження, не відразу до них, а будуть бачити вдячність. Ви знаєте, я дивлюся американські фільми, от хто, якщо ви зауважили, особливо останні американські фільми останніх років, десятиліть, я би так сказав. І все, що стосується військових, більша частина, не всіх фільмів, але більша частина фільмів про американських військових, вона побудована на повазі до військового. Навіть якщо, знаєте, мене вразило якось один епізод з одного фільму, називається фільм «Добрий лікар», і там військовий медик, яка втратила ногу, вона пішла вчити, перейшла на працю в цивільну лікарню. Але нікому не говорила про те, що вона була військовим медиком, що вона втратила ногу, по суті діла, виконуючи свої обов'язки, захищаючи країну. Вона нікому це не говорила, але коли люди дізналися, один з них підійшов до неї, це була жінка-лікар, і просто сказала: Офіцери, я дякую вам, тому що вона була офіцером. Я дякую вам за службу нашій країні. Розумієте? Тобто елементарна повага. Не приниження, не казати, що ви вбивці, ми вас туди не посилали. Ні. Показано повагу до військового. За те, що ви служили країні. За те, що ви захищали гордість і гідність нашої країни. Так от багато зараз фільмів в Америці говорять про їхніх військових. Але все це є наслідок навчання, того, що ми вчимося. І от наш обов'язок, наша перемога в Україні – це вчитись, усвідомити, що причиною будь-якого зла є людина. Людина, яка не любить, людина, яка ненавидить, людина, яка є духовно мертвою. І щоб перемогти цю людину, інші мають об'єднатися довкола любові, поваги один до одного. Це можливо є зробити з вірою, у вірі. Тому я закликаю в часі цієї молитви, вечірньої нашої молитви, денної, цієї нашої варти молитовної, молитись за просвітлення серця і розуму наших ворогів. Тобто перемогти оцю духовну смерть їхню, щоб вони знову стали людьми. От коли Росія стане знову людяною, коли знову там запанує любов в тій країні, в тих людях, тоді війни припиняться в всьому світі. І особливо тут у нас в Україні. Тож наступного разу, коли когось виникне якесь забажання, ну коли ж та війна закінчиться, хай себе запитає, а скільки раз я помолився за навернення Росії, кожного росіянина, кожного ворога, щоб він схаменувся і більше ніколи не хотів воювати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, поліції, прикордонників. Усіх полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас всіх цю сьогоднішню ніч і даруй мирний, спокійний, здоровий сон, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!